О, і ти, красуня, вийшла. Я не закрила двері тобі. Зрозуміла. Ой. Фух.
Та Наталя вчора сказала, що їй треба 4 ямочки лишилось портулак. Ну і він зовсім ще маленький, ось такий саме більший. І я зараз поставлю у водичку, може ще десь знайду, хай садить. І сьогодні 1 серпня, погода хороша, і не холодно, і не жарко. Дай Боже, щоб так було. Ну, нічого, можна і працювати. І я зараз йду знімати покази. Воду треба було вчора зняти, ну, мені не було коли. Я і так вчора замешкалась. От, то я зараз в першу чергу полізу <laughs> сюди, в яму, а потім піду там познімаю, що ми там, ну, світла, може, трішки напалили, газу то не дуже, води це точно саме більше. Так, зараз це в воду ставлю і займаюсь справами. Я прибираю, а вони насаджують. Ну і нехай. Так, водичку поставила, цей ковшик сюди-туди бігає. І зараз я беру телефон, бо мені він потрібний сюди. Підкладу тряпочку і полізла. Тут у нас така глибина, що не вдається мені приблизити ближче, то треба лізти. Ну, як по шлакоблоці, то тут 2 метри в глибину. А ще ж і раствор там. І Олексійович чомусь зробив мені 3 ступеньки. А він теж не лазив раніше, бо у нього ноги не годилися. Ой, царство тобі небесне, а мені тепер важко. Треба просити Тьому, щоб зробив щось іще. А чекати, поки вони... Та вчора забула, треба було попросити. Ну і вони швиденько-швиденько приїхали, дали малого, поїхали, потім приїхали, забрали і поїхали. Ну нічого, полізла, поки що лазю. Так треба, мабуть, чи драбинку дерев'яну ставить. Ну, ці сходи, що він зробив, зовсім не годяться вже мені. Ну нічого, полізла. Ну, 44 куба води за 31 день я витратила. Ну, поливала, поливала і зранку, і ввечері. Дуже рідко було, що пропускала. От так. Ну, дощику ж не було. Треба було рослинки спасати, рятувати. Да? А так вони ось стоять, нічого.
Трішки, правда, ось полуниця підсохла. Але цей рядочок, що я збираюсь перенести біля синіх, то я заливала, то нічого. Ну, а тут мені треба подивитись, де там, як заквітує полуничка, декілька кущиків лишити для малюка. Ну, а зараз зніму покази газу і світла. Піду відправляю по кабінетах. Що ти там скригочеш? Ой! Так, а Фенді, мабуть, пішла додому, бо щось я її не бачу. І займусь якимись справами. Я хотіла сьогодні отут просапати і зрізати лілії, потім томати передавити. І я вчора огірочки не <laughs> збирала, мені не було коли, то сьогодні зберу. І вже час відкрити мої троянди, живці з прошлого року. І хочу показати, ото справа, де вхід в тепличку, це полька, оцю, що я садила собі. А тут теж полька, це для Наташі я садила. Теж треба вже відкрити, просапати тут, підпушити. Восени вони її заберуть, сказали.
Ну, зараз відкриваємо оцю трояндочку, яка у мене тут під тепличкою. От рік пройшов, може, декілька днів більше, як я її сюди живцем посадила. Відкриваємо. І дивіться, вже треба було давно відкрити. Ось о, квіточка. Вже Оля у мене дивиться, десь так чуть молодша за мене, говорить, що в неї не виходить, як не пробує ніяк. Та воно ж не завжди виходить. Ну, в мене якось оце виходить. От. І теж, ну, я вже говорила перший раз, коли я садила, що з 5 в мене 3. Це самий перший раз, навіть тоді ще ні інтернету не було, і ми тут не жили. Ну, ось дивіться. Так що я сьогодні ввечері її піділью. Там у мене є для квітуючих троянд, кімнатних і на вулиці.
І хай росте. Ну, а зараз підемо там, де я для Наталі живцювала.
Це оця трояндочка, їй попадало більше водички, бо тут поруч кран. Ну і зараз відкриємо, подивимось, що там.
Так, я трішки теж тут сполю, та й потім буду прополкою займатися. Портулак, оцей бур'ян росте і росте. Ну, тут я його посполювала. Та я ж цю теж хочу підживити, і вона в мене до осені буде рости. Наташа сказала, восени забере. Значить, тут треба зробити ямочку. Так, виймаємо, щоб її хоч не вийнять. Глибоченько я її тут пляшечку цю задвинула. Так. Опа. Ох, навіть є листочки. Ось треба повидаляти. Ну, ножницями треба. Ну, гарний кущик. Ага. Я, видно, два тут садила, бо я вже не пам'ятаю. Не квітує ще. Ну, якщо й не заквітує, то йому тільки рік. І, мабуть, менше я свою раніше садила. А їй посадила, як вона сказала вже, що пропала та, що я їй робила. Ну, все. Ось такі кущики, трояндочки. Так, ввечері теж піділью. І хай росте далі.
Взяла ножниці. І зараз я всі лілії позрізаю. Ось не знаю, так, мабуть, залишу поки петунії. Деякі вже ж багато насіння, це як насипеться на слідуючий рік, ну то нічого. Оцю півонію воронець вже можна зрізати. Ну, я думаю, що я оце отут сьогодні пройду. Подивлюся, як воно там, де що. От, просапаю, зріжу.
Ввечері піділью трояндочки, там ці троянди, які відквітували, теж почищу. Ну, а може і всю ділянку зроблю, не знаю. Ну, поки що ось так. Оце зроблю, а потім піду збирати огірки і помідори. От. Ну, бо це ж я все відкладаю, нехай, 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 а нехай, кажуть, негарний дядько. Я забула, хто це так говорив у нас, ну хтось говорив. Так, ну і добре, поливати ніде не буду, наче все живе, нормальне. Я навіть тут садила кульку тую, у мене вона там залишилась одна, що я ото садила більше 20 штук, і вони засохли. То я її сюди пересадила прямо в стаканчику, ну а потім з стаканчика вийму, пересажу. От. І якщо така погода буде, можна ж уже її наживцювати. Ну, побачу. Поки що приступаю до роботи. Одягаю рукавички і вперед. Чим же ж треба займатися? Дівчата пишуть мого віку. Оце ж наше життя на пенсії. То розсаду вирощуємо, то сажаємо, то полем, то пікіруємо. Ну, нічого. Це життя, ну, звичайно, добре було, як люди за кордоном нашого віку. Ой, як сказати, подорожують, згадала слово. Ну, а ми ось сидимо вдома. Але, слава Богу, живі, здорові. Я носки одіваю, мене там запитували, для чого влітку. Там під низом у мене пакет целофановий. Ну, бо як йдеш сюди в землю, то в нігтики насипається страшне, потім сидиш, ковиряєшся. А так нічого, скільки тут я попрацюю, 1,5 годинки десь, і зняла, і нічого страшного. Ну і я працюю. Ну, оце така діляночка зараз, до того, як я почну наводити тут лад. А потім покажу, як наведу лад. Все просапала, оставила декілька кущиків
Пітунії хочу зібрати насіння, не знаю навіщо. Ну, може, посажу. Це я такий колір люблю. Це звичайна простенька. От, значить, одна хризантема повністю засохла, цей кулька. Я думала, там гробак, ні, не було гробака. Хоча я тут заливаю постійно. Так, тут. Ну що, примули треба кудись пересаджувати в тінь, бо вони горять у мене тут. І мені їх шкода, але я не придумала ще куди. Тут теж лишила бускову, рожеву й білу. Три кущики з цього боку і тут три. Маленький і то більші. Ну, теж насіння зберу, потім, може, і приберу. Ну, оце так я тут вправилась. Будемо так говорити. Що мені треба ще буде тут восени робити? Ну, це віддам цю троянду Наталі. От. Оцю треба звідси прибрати, бо це буде близько. Ось у мене там ялівець росте, бачите? Ну, живець, але там є вже парочка таких корінців. Тоненькі-тоненькі. Я позаглядала, ну, як завжди, я думаю, я нічого не нарушила. Оцю троянду відціля прибрати треба. Оцю рожеву, ну і цю, це жовта. Ну, куди теж не придумала. Ну, це дуже близько вони тут. Поки що не придумала, поки так. Так, що півонія рання у мене, оцей кущик я роздербаню. Наталі треба дати Люсі. Цей лишиться і може там якийсь корінець лишиться. Ну і якщо видно, бачите, ота гортензія під пляшкою, що відломилась гілочка, як за парканом садила гортензію. Ну і тепер я не розкриваю її аж до слідуючого року. І не знаю, мені ж треба її звідси кудись буде пересадити. Мабуть. Ну, побачимо. Сонечко почало припікати. Так що поки що все. А далі буде видно. Мені ще треба сконче, треба там полуницю до ладу довести. Та багато роботи. Багато, а хочеться все зробити, а не встигаю. Чи роки не ті, чи час не той, не зрозуміло, чи я не така, як раніше. Ну, якось так.
Забула розповісти. Отут у мене під трояндою виросла картопля. Вона не квітувала абсолютно нічого. Це ж я тут відходи закопувала, це ж як навесні, восени, так, де пусто в мене, і я туди закопую. І ось у мене виросла, ну гріх її лишити.
Ось іще маленьку треба підібрати. Ось. Така виросла без квітування. Ну, не полінюся, заберу, почищу. Вона ж так хотіла вирости. О, якраз тут бачу петунія. Теж треба вирвати. Ну, я її забираю. Це, мабуть, я трішки сапкою зачепила. Так і це. Ну, там іще багатенько он було. І маленька, ще й там лишилася. Ну, а це отак. Отакий у мене урожай картоплі.